Дорога церква та гості церкви, щиро вітаю вас, мир вам. Сьогодні в нас служіння, яке можна вважати, що це найголовніше служіння на протязі всього місяця. Ми раз в місяць маємо таке служіння, коли ми збираємося, щоби разом прославити Господа Ісуса Христа за Його перемогу на Голгофському хресті. Присвячуємо Йому всю увагу, наші пісні, проповіді, молитви, молитви хвали, молитви вдячності, молитви поклоніння, саме вдячність за перемогу Ісуса над силами тьми, над дияволом, над всіма бісами. Хвала Ісусу Христу! І сміливо можна вважати, що це найголовніше наше служіння на протязі місяця, тому що це наше вибавлення, тому що це наш початок, тому що це наше джерело духовного нашого життя, життя з Богом. Алілуя! І коли говорив Никодім з Ісусом Христом, про Никодіма були свої питання про Христа, а Христос йому сказав, і ми перший раз про це читаємо у 3 розділі Івана, про таке духовне явище в духовному житті, як народження згори. І Христос претерпів всі страждання і оплатив високу ту ціну на Голгофському хресті саме для того, щоб це духовне явище, воно сталося. Щоб людина смертна, людина, яка в гріхах, вона могла пережити народження згори. І все це через те, що Христос пішов на Голгофу. Христос став жертвою. Христос пролив кров. І сьогодні, як Він сказав Никодиму, щоби увійти вам в Царство Небесне, вам потрібно народитися згори. І сьогодні це є доступно для всіх нас. Для всіх нас, людей, доступно. Людина народжується в сім'ю Божу, народжується в сім'ю небесну, народжується в церкву. Не було людини в церкві. Не було. Але коли людина кається, визнає Ісуса Христа Сином Божим, Спасителем світу і запрошує Його в своє життя, в своє серце, то великою силою Божою звершується це чудо народження згори.
Людина появляється в сім'ї Господній. Така людина. Була вона мертва для сім'ї Божої, не було її в сім'ї Божій, не було записане ім'я на небесах. Але коли стається це духовне дійство, то в цей момент прописується ім'я людини на небесах. В цей момент вона стає членом церкви Ісуса Христа, живою для Бога. І це є велике таїнство, ми не все можемо роз'яснити, не все можемо зрозуміти. Ми вірою приймаємо це, вірою в Євангелію, так говорить Євангелія, і ми так приймаємо, і ми так сповідуємо, і так воно, бачимо, є на практиці. Це велике таїнство, і це велика Божа слава. Це велика Божа слава для нас, людей. Хвала Богу Святому. Якось я читав статті про аборти, і ті, хто захищає аборти, вони народження або зачаття людини, вони називають просто якось так собі, якась маленька частина в тілі людини, там просто якийсь плід, і так обзивають, і так, і аби щоб, якби не було великої вини перед совістю. Але й автор, який говорить правду, він каже так, сказав таку фразу. Зачаття людини – це не є потенційна людина, а це є людина з потенціалом. Вловіть різницю. Це вже є особа з потенціалом, а не це щось таке, з чого може потім стати людина. Знаєте, момент еволюції. А це є людина, особа з потенціалом. І коли ми говоримо за народження згори, знаєте, може це фізичні наші очі не все побачать. Не все ми збагнемо. Що це сталося? В духовному світі що це сталося? Що зробив для нас Христос на Голгофі? Але ми твердо кажемо, це сталося народження в сім'ю Божу. Нова людина з потенціалом. Хвала Богу! Може, ще остали старі звички. Може, якісь остали вади старого характеру, над чим потрібно працювати, вгамовувати. Може, ще остало. Але це вже людина Божа. Хвала Ісусу! Це народжений в сім'ю Господню. Це вже є співгромадянин святим. Це вже є свій для Бога. Це вже є громадянин небес. Хвала Богу Святому. І це велика слава Божа на нас, людях. Це величезна слава Божа на нас, людях. Коли Господь дає нове життя, нове життя, нове життя. І Вивчаючи життя Христове, ми знаємо, що Він жив під час того, коли римляни, вони поработили Ізраїль. І вони жили під ігом римським. Римляни домінували, тіснили Ізраїль. Ізраїль не мав тоді свободи, він не був вільною країною. Ісус жив, така була політична ситуація в той час. Ісус жив такий час. І вивчаючи життя Христове, ми ніде не знайдемо, що Він якось проклинав римлян, що Він якось пробував очолити повстання, що Він якось навіть обіцяв нації Ізраїль, що римське іго я скину. Ніде він не чіпав політики. Великої цієї мирської політики, грязної політики. Ніде не чіпав. Як ніби її для нього не було. Це урок для нас, друзі. Політика світська нас має цікавити настільки, наскільки нам потрібно інформації для молитви за свою країну. Не більше. Щоби молитися. А поринати в неї, хто що сказав і хто що думає, і як він планує себе далі вести, це для церкви, живої церкви Ісуса Христа, це низько. Ми маємо вищу політику. Політику Царства Небесного. Хвала Ісусу! І ми маємо її пропагувати, її говорити, її рекламувати. Ісус не торкався цих маленьких незначних питань. В нього була політика Царства Небесного. І Він скидав з людей не іго римське, а Він скидав з людей іго держави смерті, диявола. І Він сказав: я відпущу змучених на свободу. Я зцілю розбиті серця. Я прийшов, і зі мною прийшло літо Господнє. Змучена душа знайде спокій. І гріх не буде вже панувати. Вона буде вільна від гріха. Вона буде вільна від свого особистого старого чоловіка, грязного его. Я звільню, я дам нове життя, буде нова природа, нова людина, і вже не буде дволічного життя, двойних стандартів. Вже буде чесна, прозора, одна Божа людина. Хвала Ісусу! І ви знаєте, інколи набагато важче скинути іго свого я грязного, ніж римське іго з Ізраїля.
І Ісус боровся з цим. І Ісус платив ціну за це. Ісус старався, щоб люди звільнилися від гріха. І коли Він прийшов до синагоги і перед початком свого служіння зачитав пророка Ісаїї пророцтво, що Дух Господень на мені, і Він помазав мене благовістити і відпустити змучених свободу, і зціляти, звісно, люди тоді його не зрозуміли. Це для них було дуже зависока матерія, так скажемо. Не їхнього рівня знання. Але й вони повинні були це знати. Повинні були це знати. Но на той час вони не збагнули, що це він говорить, і хто він такий. І була, ось ми бачимо, яка реакція негативна. А він саме вів цю роботу. Дорогі друзі, то, що Господь дав нам через своє страждання, через свою жертву, через величезний подвиг, велику хоробрість, велику сміливість, дав нам право народитись в сім'ю Господню, це для нас величезна честь. Величезна честь і привілегія, що ми сьогодні є члени церкви Бога живого. Колись ми були не народ, а сьогодні народ Бога живого. Сьогодні ми царственне священство. Сьогодні ми люди взяті в уділ. Сьогодні на нас є печать Духа Святого. Сьогодні тіло наше – це є храм Духу Святому. Господь живе в нас. Алілуя! І читаючи за того прокаженого, який вернувся один з 10, то свідчить нам новий заповіт, що коли він вернувся, то написано, він гучним голосом славив Бога, що проказа знята з його. Дорогі друзі, проказа гріха знята з нас стражданнями Ісуса. В нас має бути така сама реакція. Гучним голосом вихваляти Його, поклонятись Йому, славити Його. Проказа гріха знята. Ім'я записано на небі. Алілуя! І це має бути такий образ нашого життя. Ця пісня має звучати і вдень, і вранці, і ввечері, і вночі. Ця пісня має бути завжди на наших устах. Ісус розбив окови гріха. Я вільний! Основа нашої пісні, основа нашої радості, основа нашого торжества. Це велика честь для нас, дорогі друзі. Чим більше ми в це вникаємо, чим більше ми це вивчаємо, тим більше ми бачимо, як це славно, яка це велич, як це могутньо. А у повній красі ми це дійство Господнє сьогодні над нами, ми вже побачимо, коли в небо прийдемо, коли з нашого розуму буде знято велике обмеження, коли ми будемо багато що розуміти, багато що значити, і ми побачимо цю велич і славу Ісуса Христа сьогодні в нас.
Тому ми вірою повинні дуже і дуже сильно славити Господа, вихваляти Його. А також для Бога є немаловажним, щоб ми всі, народжені в сім'ю Господню, дуже і дуже виростали в образ Його. Дуже і дуже виростали в образ Його. В образ Його. В образ Його. Щоб та стара природа, вона, старий характер, оте его, мирське его, воно інколи сильне дуже, сильне, воно противне, воно робить гнилобоким християнина. Воно християнина тягне на двохстандартне життя. На людях один, а насправді в житті, насправді інший. Знаєте, і для Господа це є мерзота, коли людина лукава, коли людина лицемір, коли людина зовні показує, що все нормально, вид благочестя є, а сили його зреклася. Господа насправді не любить, Господом насправді глибоко не зацікавлений. Життя мирське, життя плотське, пріоритети мирські, пріоритети плотські. А на людях нормально, християнин, член церкви, двохстандартне життя. Це для Господа мерзота. Господь сказав, я з лукавим поступлю по лукавству. Дорогі друзі, сьогодні в нас дуже сильне зібрання. Сьогодні в нас зібрання, коли ми говоримо за подвиг Ісуса. Друзі дорогі, і коли хоч тінь цього є, чуєте? І коли хоч тінь цього є, двохстандартного життя, дволічного життя, Ісус Христос живий. Він той, хто дає перемогу особисту, перемогу над старим характером, над старою природою, над амбіціями, над страстями, над похотями, над всім тим, що готове вилізти наверх і зробити наше життя песимістичним, а не оптимістичним в силі Духа Святого. Сьогодні ми згадуємо за рани Ісуса, за кров Ісуса, а в ранах Його зцілення для нас, зцілення перш всього нашого внутрішнього чоловіка, нашої душі, зцілення нас всередині, щоби нам мати прекрасне, духовне, вільне, переможне життя, щоби нам над суєтою цього життя парити в небі і насолоджуватись образом Ісуса, щоби життя було прекрасне, як написано, Царство Боже, праведність, мир і в Дусі Святому що? Радість! Не якийсь смуток, не якийсь страх, не якась тривога, не якесь невірство, а в Дусі Святому радість. А там, де радість, там буде пісня. А там, де пісня, там буде щасливе життя. Щасливе життя. І коли, друже дорогий, тебе щось мучить в душі, якесь лукавство, або ще щось таке мирське мучить в душі, торкнися Христа сьогодні. Як та жіночка, торкнися одежі Його, торкнися ран Його, торкнися тіла Його, і Дух Божий зійде на тебе, і буде повна переміна, як це було в Закхея, коли торкнувся його Господь. Він помінявся раптово, цінності життя помінялись раптово. Він покаявся, він прийшов до Ісуса і сказав, кого обідив, четверо заплачу йому, а пів маєтку свого продам, бідним роздам.
О, це нове життя. Чуєте, оце воно забило ключем нове життя, нові цінності, нові цілі, новий образ життя. Був такий, що забирав, крав, хотів бути багатим, людей обіжав. Але коли торкнулася його благодать Божа, сила Євангелії, Ісус Духом Святим торкнувся його. І Він сказав після цього: прийшло спасіння і тому цьому. Алілуя! Він живий, дорогі друзі. Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І коли ти змучений душею, ти втомився бути в театрі, будувати життя своє як театр, на людях один, а насправді другий. Ісус, Спаситель, сьогодні на цьому місці. Спіши до Нього, шукай Його, впади до ніг Його, іди на Голгофу. Кажи: Господь, міняй мене, не хочу більше так жити. Я хочу бути чесним, прозорим, щирим, чистим серцем. Я хочу любити тебе всім своїм серцем і всіма силами. Ось в чому суть Євангелії. Суть Євангелії не в релігії. Суть в Євангелії не в тому, що прекрасно пройшла зібрання, літургія. Суть Євангелії – мінятися зсередини, преображатися в образ Ісуса, ставати похожим на Ісуса, жити Ісусовим життям. Ось суть Євангелії. Господь в нас. Як сказав апостол Павло, вже не я живу, живе в мені Христос. Поможи, Господь, сьогодні в це славне зібрання, зібрання, коли ми величаємо Його, славимо Його, пережити Бога на собі, щоб Його благодать зійшла на нас, Його присутність зійшла на нас, Його слава зійшла на нас, Його помазання зійшло на нас, Його сила зціляюча зійшла на нас. І Він міняв нас в свій образ, щоб Його слава почивала на нас і після зібрання. Прославимо Його в молитві, поклонимось Йому, Богу Святому. Амінь.